Великописарівський район Сумщини розташований просто на кордоні з Росією. У деяких місцях цей кордон проходить мало не на городах місцевих жителів. двадцять четвертого лютого минулого року через територію громади в Україну увійшла ворожа армія, і життя в одну мить перевернулося. Але навіть під час окупації у Великій Писарівці виходила газета «Ворскла». Вона була єдиним джерелом інформації для місцевих жителів, відрізаних від великої землі і людей. Головний редактор «Ворскли» Олексій Пасюга розповів нам про те, як випускав бойовий листок, коли вулицями селища їздили ворожі танки, а також про те, як виживає газета зараз. Адже з моменту початку повномасштабної війни і досі села Великописарівської громади щодня обстрілюються з ворожої території.
Приблизно за два тижні ми були в такій сірій зоні, справжній сірій зоні, відрізані від великого світу, коли <clears throat> багатьом не було невідомо, що там твориться. Але, на жаль, на час від газети довелося відмовитися. Не тому, що ми не могли її написати. Написати завжди можна. Але як її надрукувати в той час, коли не доїдеш до друкарень, та вони просто не працюють. Так вийшло, щоб ми не могли залишитися без того, щоб не бути потрібні нашій громаді, нашим людям. От в ті часи всі почали йти до редакції. Доводилося розповідати, що відбувається насправді. На той час вже подекуди по селам не було електроенергії, не було інтернету, звичайно. На диво працював інтернет проводовий, закопаний під землю. Він не боїться ні вибухів, нічого. У нас тут був навіть такий собі переговорний пункт, коли наші вежі мобільного зв'язку не працювали, то в одному кутку редакції на другому поверсі, я вам потім покажу, зараз на спортзал, приймала, коли залізеш на драбині під саму стелю, там ловив сигнал із Богодухівського району вежі. І приходили люди на переговори, кричали там, ну, якщо хтось молодшенький, залазив сам на гору.
Олексій Пасюга бачив, в цій ситуації людям як повітря потрібна інформація і прийняв рішення випускати бойовий листок на звичайному офісному папері формату А чотири.
Це відбулося майже спонтанно. На той час я, до мене приїхав мій добрий друг з Києва, Іван Лозовий. І от ми <clears throat> утрьох спілкуємося в кабінеті голови. І приходить в цей час людина з Лукашівки, це село на кордоні, і говорить, чому не виходить газета? Ми там живемо без всякої інформації. Росіяни По телевізору, по радіо розповідають, що Харків взято, скоро, скоро Київ візьмуть, а ми не знаємо нічого. Я заплатив за газету, будь ласка, принесіть мені газету. І не треба забувати, що десь треба надрукувати. Та сама друкарня, ми друкуємося в Сумах, туди неможливо було доїхати. Тому був знайдений такий вихід, така ідея, бойовий листок. Шановні земляки, будьте бережними. Продовжуємо тримати оборону проти російського окупанта. Виплачуємо пенсії за березень, новини селищної ради. Разом до перемоги, про наших, про нашу екстрену допомогу. Фіксуй, врешті-решт, фіксуйте пошкодження майна. Вже на той час у нас е, ще до масових обстрілів вже було пошкоджене майно. Люди. І навіть знайшло, знайшлося місце для привітання. Ось якийсь Олексій Іванович Старков з Пожні. А знаю такого. п'ятдесятип'ятиріччя. Приємно.
Було дуже страшно, дуже страшно. І не вірилося, не вірилось, розум не, не, не міг зрозуміти того, що це йде, що це проходить. Ну і отак ми, так ми не знали нічого до того, поки отримали малесенький ось оцей листочок, бойовий листочок, оце перший, газети «Ворскла». Якось стало легше на душі, що як нас редактор не забуває. А він з'явився випадково. Чоловік було вийде сюди до фіртки, каже, ну що там на вулиці? Та нічого. А тоді колись підійшов сусід і приніс отакий листочок е, газети цієї. Він скоренько мені приніс у хату, ось дивись, що я приніс. Ворскла. <laughs> Я не знаю передати емоції. Я була дуже рада і здивована б сказати, і, ну, і сіли ми скоренько, читали все. І декілька разів перечитували, щоб осмислити. Оце тут Гученко пише, як поводити себе, наголошує. Що тут уже трошки роз'яснилося, що в нас робиться. Ну, прочитали ми. Потім подзвонила сусідці. Сусідка бігом прибігла, як я сказала, що е, газета прийшла. Прийшла газета, можна я додому візьму? Можна, кажу, бери. І вона забрала, і так той листочок пішов, пішов по людях. Бо їх всього випускалось на район п'ятсот штук, я тут подивилася.
Я привозив у- у магазин, у магазин здавав цей хліб, і так само ж, е, коли був випуск е, газети, цей, що ми друкували на А чотири, так, на принтерах. І у магазин я ложив стопку, коли людина приходила за хлібом, то вона брала і цей, цю газету.
У ті страшні дні редакція «Ворскли» стала центром життя для містян. Тут вони мали і ліки, і тепло, і гарячий чай.
Це наша, наш знаменитий е, народний куточок. Е, під час війни він нас врятував, якийсь час врятував від того, щоб ми не замерзали. Тому що коли тут діяв волонтерський штаб, куди люди могли прийти за всім потрібним, і за інформацією, і за хлібом, і за ліками, ми самі топили. Е, було тепло. Е, ті установи, які не опалювалися через відсутність електроенергії, ну, теж, теж могли прийти сюди до нас, погрітись, випити чаю, тому що туди ставили чайничок, він закипав, ставили чавунчик з картоплею, воно закипало, ми їли. Але під час одного із обстрілів, це було вночі, вибухом відчинило вікна, ми тоді вікна не зачиняли, знали, що раптом вибух, воно відкриється, буде ціле. Так і трапилось. Вікно зазвичай підпирали книгами, якщо вибухова хвиля, воно просто відкриває, але все ціле. І от е, був обстріл, вночі відкрило вікна, і хоча це був березень, хватило, вистачило морозу, щоб система луснула. Тобто ми тоді, тоді на той час у нас тут зняло десятка два шиферин з даху, уже ми влітку його відновили. І відновили систему опалення. До речі, кошти на ремонт ми отримали із спілки журналістів України. Це був перший грант, і ті гроші, які ми пустили не на зарплату, хоча б були дуже потрібні гроші на зарплату, але ми вирішили зберегти будівлю, бо розумієте, що як таке дощ, іде прямо в будівлю. От ми там, ремонт було виконано, виконано безкоштовно силами волонтерів. Шифер позносили, який там був, дуже, ще дуже старий шифер, не кожен підходить. От ми старими шиферинами десь понаходили, понастягували, але все-таки якісь потрібно було кошти на кое-що ми відновили на ті самі батареї. І оцей такий куточок народознавства, він не тільки грів фізично, а й серце зігрівав. Отими своїми малюнками довоєнними. Дякую нашій спілці журналістів, яка для нас придбала перший генератор. Дякую Сергію Антоновичу Томіленку, голові спілки, який, до речі, По- Зателефонував, мабуть, на третій тиждень повномасштабної агресії російської і запитав, як ми тут. Е, Я на- спочатку навіть не повірив, така увага до журналіста провінційного видання із Києва та від самого голови. І це тоді надихало, і тоді я просто не мав права здавати позиції якісь там е, газетярства. Я мав писати, відповідати тій високій довірі, яку на мене покладено.
На щастя, ворогів вигнали, і редакція змогла відновити повноцінну роботу. Першу справжню газету після визволення колектив «Ворскли» видав шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, якраз на Великдень. З того часу не пропустили жодного числа.
Звичайно, працювати у прикордонні дуже непросто. Ми маємо залишатися тут, ми маємо нести людям, приносити і добрі вісті. Виходимо щотижня на восьми сторінках. Якщо до війни ми виходили двічі на тиждень, на жаль, зараз змушені трохи програти в оперативності, тому що Укрпошта е, все одно не розносить ці газети, вони лежать, і нема сенсу їх двічі друкувати, якщо їх розносять раз на тиждень. Обстріли у нас ідуть постійно, щодня. Останнім часом все частіше. І сказати, коли було найбільш страшно, важко, тому що кожен новий обстріл – це новий жах. Мабуть, було страшно перше, коли розбили сусідський будинок, і мій постраждав, але те, що сталося в сусідському дворі, це не піддається нічому. Там рознесло все те, що було. Літню кухню, будинок. Врятувало залишки будинку те, що стояла купа цегли, і от вона прийняла на себе весь удар, але залишився щебень. І з останнього, що в нас було на цей час, ось за п'ятдесят метрів приміщення, будівля аптеки, яка працювала і в ті дні буремні, і працювала, працювала на момент, коли стався вибух. Тоді постраждав, отримав поранення і фізичні контузії, і контузію власник аптеки. Це зараз там он дуже оперативно зробили ремонт. І поштукатурили, вікна вставили, здається, ще, а ні, ще плівка. А другий поверх, як ви бачите, забито е, Д С П.
Е, постраждала будівля наших мужніх рятувальників, які з першого дня, от, їм можна пам'ятник ставити, тому що вони залишалися тут постійно і в ті дні, вперше, як горіли будинки. От це був справжній осередок, куди можна звернутися. Не завжди можна було зателефонувати, бо не було зв'язку. Але прибігти, сказати, через когось передати можна було. На тому редакційному столі лежав осколок. Довго лежав, але, мабуть, потім хтось забрав на сувенір. Ось будівля нашої редакції. Скільки я пам'ятаю, вона тут. Мені п'ятдесят п'ять, редакції п'ятдесят шість, мабуть. Будівля, її спеціально побудували до відновлення району в шістдесят сьомому році. І з того часу ми тут. На, на щастя, ніякі роздержавлення нас не зламали. Ми живемо, працюємо. Три роки тому, так, рівно три роки тому відзначили дев'яносторічний ювілей. Наша газета створена в тисяча дев'ятсот тридцятому році. дванадцятого серпня побачив світ перший номер. І ось три роки у нас було дуже багато людей, ми не знали, не думали ні про яку війну. Ми жили, ми святкували, ми намагалися щось зробити, якийсь такий визначне місце для нашого краю, тому що завжди хочеться, щоб воно залишити якийсь слід. І ось такий, така інсталяція, монумент, пам'ятник по-різному називають в честь газетярів усіх часів нашої районної газети. Як би вона в які часи не називалася, зараз вона Ворскла, але зберігає свої найкращі традиції. Цей стіл, де я тільки не бачив, з ким тільки, хто тут тільки не фотографувався. Навіть з далекої Америки, дивлюся, там якісь сайти, мені друзі дзвонять, подивись, де стіл засвітився. В минулому році літом почали повертатись люди в наш край. А зараз знову після цих обстрілів виїжджають, бережуть рідних, домашніх. Все повернеться. Газета буде жити, її буде кому читати, ми будемо розвиватись, і будуть нові визначні місця, і святкові, і в пам'ять наших воїнів. Обов'язково все буде. Ми відбудуємося і вже зараз відбудовуємося. Ну, а після перемоги взагалі.
Олексій розповідає, що російські канали у прикордонні лунають частіше за українські, тому питання виживання української місцевої преси є життєво важливим. Не буде Ворскли і ніщо не завадить ворожим пропагандистам виконувати свою чорну роботу.
Ось зразок того, що нам несе руський мір. В той час, як вони з усіх сил пропагують отам зі своїх телерадіоканалів, ну, я думаю, п'ять, шість, один, нуль кілометрів для ефіру російського не завада. У нас у Великій Писарівці навіть сигнал українського радіо ледь достає, зате чути з усіх усюд. Раніше чути, зараз люди не слухають. Радіо Маруся, Голос Білогор'я, що там ще, Маяк. Такі канали були. Та, напевно, і зараз є. На жаль, в той час, коли наші газетярі намагаються нести правду, нести українську інформацію, врешті-решт виховувати патріотів, таке наше призначення, вважаю, ніхто не зробив більшої шкоди для регіональної, для великої преси, ніж нинішнє керівництво Укрпошти. Тим, тим листоношам, які на місцях, доводиться на собі відчувати всі ті реформи, які робив пан Смілянський в останні роки. Я маю на увазі створення пересувних відділень Укрпошти, коли місцевих листонож скорочували, люди, людей у селах, де і так нема робочих місць, скорочували з роботи. Не було кому передплачувати газет. Якщо на початку обіцяли, що пересувне відділення буде доставляти е, кожен екземпляр газети до кожного дому, де його передплатили. Цього не сталося. Почали залишати де завгодно. Добре, якщо є магазин або приміщення сільської ради, там залишать. Але були такі випадки, коли залишали біля колодязя, на автобусній зупинці і розносив вітер ці екземпляри газети по всім усюдам. Звичайно, були дуже раді ті, хто і не передплачував цю газету, але ті, хто дали е, доволі значні кошти не лише для пенсіонера, а навіть для працюючої людини, е, чи буде він надалі передплачувати цю газету, навіть якщо він її любить, якщо поважає, якщо з нею виріс, але якщо він її не отримує, то для чого йому ця газета?
Питання фінансового виживання регіональної преси гостро стояло ще до війни. Аби платити працівникам зарплату та мати кошти на газетний папір і друкарню, головний редактор створив спортивний зал для місцевих жителів.
На жаль, війна стала таким каталізатором, що підштовхнула тут швидше щось робити, тому що до війни ми ще могли самі виживати. А це приміщення пустувало. А в мене болить серце, коли ми тут працював тато ще за тих часів. І я маленька дитина сюди приходив, і тут все діяло. Тут, в цьому приміщенні, був е, друка, друкарський відділ, де набирали е, така ручна зборка шрифтів. Не лінотип, лінотип був на першому поверсі, а тут стояли каси, стояли з десяток дівчат, жінок, і от вони своїми ручками, пінцетами, там оці ось десятий кегль, Петіт, Цицеро, такі таємничі слова здавались, тоді вони мені набирали. І, мабуть, тому що то жило, це, та ностальгія з тих часів, я хотів, щоб ця будівля жила вся, щоб не було порожніх кабінетів. Тому оце приміщення стало, мабуть, першим нашим успішним бізнес-планом, бізнес-проєктом. До речі, першими нашими відвідувачами стали діти. І навіть не того, мабуть, що вони хотіли е, покачатися, щось зробити. Для них це таке було місто збору, бо школи не працювали, на вулиці матусі не відпускали. Е, і вони тут не тільки от бігали, сміялися, гасали, вони тут ще й уроки робили. Тому що так пощастило, що будівля редакції виявилася на одній лінії з лікарнею, яку не вимикали за будь-яких умов від освітлення. От діти сюди, отут десятка два-три їх сиділо і робили свої онлайн-уроки. Я впевнений, що у нас все повернеться, дітки повернуться. Дарма, що вони знищують усе, але знаю, що життя сюди повернеться. Ми будемо жити, і наш регіон буде розвиватися.